Наприкінці 90-х Ігор Калинець, наш геніальний український поет, дисидент, дивувався, чому у нас нема підпільних організацій, гуртків, які б виборювали українську державність. Парадокс в тому, що на той час вже була українська держава, незалежна Україна, але все це якби начебто українська держава, начебто незалежна Україна. Незалежна вона, мабуть, була лише від нас, оскільки ми мало що могли впливати на ці процеси. При владі лишалися колаборанти, люди, котрі раніше співпрацювали з тодішньою владою, владою радянською, російською, котра була окупаційною. Ну і так якось все складалося, що тепер вже в своїй державі ми з одного боку якби якраз не могли вже, ну, формувати якихось гуртків, збиратися підпільно чи явно, бо, ну, ніби ніяково виступати проти своєї держави. При тому було чітке відчуття, що потрібно перебувати в опозиції до такої держави. Ну, така якби роздвоєність була. Це взагалі це дуже нездорове відчуття. Це як за радянських часів, коли люди говорили одне, думали інше. Ну і знову ж навіть говорили в одних місцях, на кухнях одне, на стрибуді також інше. Така якась шизофренічна роздвоєність. Україна також була в цьому сенсі нецілісною. Не тільки те, що зовнішні ті явища, російськомовність, велика частина, величезна, ну, половина чи скільки російськомовних, і їх число не зменшилося за ці роки. Але і ми духовно були розщеплені, я не знаю, чи роздвоєні, можливо, я не знаю, наскільки ми посічені були. І цієї єдності бракувало, завжди бракувало відчуття, що ти в своїй державі, що ти можеш повністю тій державі віддатися і що ти цю державу можеш повністю прийняти. Це було донедавна, так? І мені хочеться думати, що зараз щось зміниться, що ця війна щось змінить. Я не думаю, не переживаю, що ми цю війну можемо програти. Я переконаний, я від початку, з першого дня, я знав, що ми переможемо, ми не можемо не перемогти. Але у мене і зараз великі сумніви, я боюсь цього. Я боюся, що ми знову вернемося до попереднього стану, до До тої ж знову ж якоїсь невизначеності щодо українства. Ну і до держави, котра знову буде якоюсь яловою, без таке ім'я в неї буде Україна, а більше нічого українського. Це лякає, правда, лякає, що ми знову будемо на тих самих позиціях. Бо ніхто після 14 року ніхто ж не зробив висновків, при тому, що Путін заявив, що де закінчується російська мова, там закінчується російська держава. Ну і ніхто не змінив цієї ситуації за ці роки. І навпаки, стали підігрувати, стали у Львові дні російської мови робити. І я не знаю, що треба робити, щоб в державі це змінити. Це залежить так, все-таки від структур, від механізмів, але, мабуть, і від вимог громади, від вимог людей. Не можна бути байдужим до цього. Не треба збиратися в підпільні гуртки. Мабуть, просто треба явно це озвучувати. Ну і думати, що наша індивідуальна свобода, вона пов'язана з свободою України. Попри те, що ми живемо в великому світі, так, ми можемо будь-коли іммігрувати, жити будь-де. Але якщо ми народилися українцями, Бог нас створив такими, то, мабуть, Він хоче, щоб ми ними лишалися. Ну, і давайте не будемо йти всупереч волі Божій. Слава Україні!